Фінансові питання Мукачівського району стали пріоритетними на 22-й сесії райради. Кворум другого пленарного засідання забезпечили 53 присутніх із 72 депутатів. 18 мільйонів гривень, залишок коштів на початок року, розподілили на вирішення першочергових проблем сіл.
Багато питань пішло для будівництва, заміни всяких капітальних ремонтів шкіл, дитячих навчальних закладів, амбулаторій і так далі. Да будівництво котелень з переходом на альтернативне опалення.
Одноразову адресну матеріальну допомогу у розмірі 5 тисяч гривень отримають 33 учасники АТО. Сім'ям трьох загиблих виплатять по 10 тисяч. Понад 160 жителів Мукачівського району отримають адресну допомогу на суму більше 350 тисяч гривень, серед яких і 104-річна жінка із Великих Лучок. Торкнулися депутати і медичної реформи.
Три лікарні є, 24 амбулаторії і 42 ФАПи, які обслуговують населення району. Із цього всього ми зробили скорочення відповідно до закону і постанови Кабінету міністрів 3% і скоротили 15 ліжок.
Загалом на Мукачівщині скоротили 18 чоловік медперсоналу. Також депутати вирішили спрямувати частину коштів на приваблення інвесторів у туристично-рекреаційну сферу Мукачівського району. Зокрема, поінформувати про мальовничий і багатий край, перспективний у цьому напрямку. Адже якщо запрацює економіка району, покращиться і рівень життя на селі.